До нашого ефіру долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Буряченко, вітаю вас.
Пане Богдане, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, зустріч, зустрічі Володимира Зеленського, які сьогодні відбулися у Парижі, їх було насправді багато, але найбільше уваги, звісно, було прикуто до розмови українського президента з новообраним президентом США паном Трампом та президентом Франції Еммануелем Макроном. На вашу думку, про що свідчить той формат, який обрали для цього спілкування? Я нагадую, що спілкувалися без преси, тридцять п'ять хвилин вони утрьох.
Ну, я думаю, що перш за все тут потрібно згадати про те, що серйозна і комплексна зустріч була нашої делегації в Вашингтоні. Ну, там був, відповідно, і Андрій Єрмак, який щойно був на екрані, і пані Свириденко, і заступник міністра оборони. Тобто цій тристоронній зустрічі нашого президента Володимира Зеленського, президента Франції Макрона та Трампа передувала робоча зустріч з уже частково сформованою командою новообраного президента Сполучених Штатів Трампа, відповідно з нашими ключовими, скажімо так, урядовцями по економічному, по безпековому блоку. І надзвичайно важливо, що нам дійсно вдалося, скажімо так, за ініціативи Макрона, з офіційних засобів масової інформації провести цю тристоронню зустріч. Причому дуже цікаво, що відбувалася вона, по суті, тет-а-тет, за закритими дверима, без помічників, без перекладачів, і три лідери могли між собою проговорити максимально конструктивно, без дипломатичних реверансів та затягувань основні аспекти. Тому, якщо, припустимо, порівняти звичайну зустріч, навіть двосторонню, яка займає тридцять п'ять хвилин, це надзвичайно мало, але в форматі, коли три лідери спілкуються тет-а-тет і безпосередньо між собою, це більш ніж достатньо, щоб синхронізувати ключові позиції по Україні. До цього, до речі, в Єлисейському палаці відбувалась двостороння зустріч, яка зайняла, ну, десь приблизно той самий час, близько тридцяти п'яти хвилин, між Макроном та Трампом. А вже, відповідно, наступні тридцять п'ять хвилин вона вже мала відповідний тристоронній формат. До неї долучився президент України Володимир Зеленський, і вийшли три лідери вже втрьох. Да, звичайно, офіційних коментарів не було, але направду я глибоко переконаний, що їх і не буде. І ми обмежимося тим, тими короткими заявами з боку, ну от конкретно ми зараз щойно чули нашого президента, що діалог реалізований. А я нагадаю, що навіть за цей рік Це вже друга особиста зустріч нашого президента, відповідно, і президента Сполучених Штатів новообраного Трампа. Попередня була ще під час виборної кампанії, нагадаю, в Нью-Йорку, а після того був дзвінок. Це про що нам говорить? Про те, що відбувається паралельно два, скажімо так, треки комунікації на рівні лідерів і на рівні їхніх команд. І коли з'являється можливість прокомунікувати поточні позиції, стан речей, це надзвичайно добре, що ми активно використовуємо. Тобто така проактивна політика, звичайно, для нас є надзвичайно важливою. Але я б також звернув увагу наших шановних глядачів от на те, як розміщувались під час перемовин от три лідери, що в центрі була приймаюча сторона. І я думаю, що це не просто якась така повага Макрону. Я глибоко переконаний, що в цих перемовинах велося питання про безпеку. Ну, основний лейтмотив було, звичайно, безпековий. Так, через призму України, але я глибоко переконаний, що коли в двосторонньому була зустріч Макрона та Трампа, говорили вони, звичайно, про безпекові аспекти Євро, Європи і Європейського Союзу в цілому. І в форматі того, що Макрон є, звичайно ж, основним таким лобістом на створення армії Європейського Союзу, а Трамп зі своєї сторони ще під час виборчого процесу не один раз говорив про більшу відповідальність Європи за свою власну безпеку, то, направду, я думаю, що сторони дійсно могли прийти певних конструктивних домовленостей в, в тих векторах розвитку взаємовідносин Європи та Сполучених Штатів для того, щоб ніяк ніщо не було ні для, ні для кого несподіванкою, а навпаки, щоб безпекові треки, враховуючи загрози, перш за все, від Російської Федерації, могли відбуватись прогнозовано. Ну і дуже надзвичайно важливо, що саме в цей день, ну, буквально найсвіжіша інформація прийшла нам з Вашингтону, що Сполучені Штати виділили черговий мільярдний, мільярдну військову допомогу Україні. Це свідчить про те, що як Європа, як найбільш мілітаризована країна Європи, Франція, так і Сполучені Штати рахують частиною своїх геополітичних пріоритетів і важливим безпековим фактором Україну і готові її відповідно підтримувати стільки, скільки потрібно. Тому я глибоко переконаний, що Багато важливих сигналів, як формальних, так і неформальних, ми можемо вже считати з цієї зустрічі. І ще раз підкреслю, що надзвичайно добре і позитивно, що вона відбувалась саме от під час відновлення Нотр-Дам де Парі. Тому що, пам'ятаєте, дев'ятнадцятий рік, наскільки, наскільки це було десь навіть лякаюче, десь незрозуміло, що відбувається, і направду палаюча Нотр-Дам де Парі, я глибоко переконаний, дуже сильно повпливала взагалі на відчуття невідомого, в який входить відповідно сучасний світ і сучасна архітектура в цілому світової безпеки. Сьогоднішня ж зустріч в Парижі, у Франції, вона дала надію світу на переродження, на відповідно нові можливості. І я глибоко переконаний, що символічно, що на ній вже був новообраний президент Сполучених Штатів. А разом з тим була дружина чинного ще президента Джо Байдена, що також символічно показало, що влада переходить прогнозовано і конструктивно Сполучених Штатів, і що якихось сильних перекосів в політиці Трампа і зараз немає, і не буде після його інавгурації.
Насправді є ще одна така важлива обставина цих усіх подій. Це перший закордонний візит Дональда Трампа після його повторного обрання на посаду президента Сполучених Штатів. І, на вашу думку, якщо подивитися на цю е, зустріч, конкретно на цю, ще раз наголошую, тому що їх було насправді багато, але ну, ця зрозуміло, що через вагу гравців, які брали у ній участь, привертає підвищену увагу, то якщо подивитися на це через призму от того моменту війни, який ми зараз переживаємо, і е, тих е, розвитку відносин, який е, сьогодні є між Україною та Сполученими Штатами і Європейським Союзом, то в чому ви вбачаєте от якраз символізм цього моменту і цієї зустрічі, і який сигнал це надсилає як нашим друзям, так і нашим ворогам?
Символізм цього моменту в тому, що знайшли час на тристоронню зустріч. Ну, по суті, зараз три серйозні такі безпекові полюси в так званому там західному світі. Це Україна, яка зараз, по суті, воює за цінності, за демократію з найбільшою ядерною державою світу і, по суті, виграє час як для Європи, так і для Сполучених Штатів. І я думаю, що всі вже зрозуміли, що виклики безпекові в світі будуть тільки, на превеликий жаль, множитись, якщо серйозно все ж таки не підходити до формування Організації Об'єднаних Націй та й в цілому архітектури світової безпеки. Але перед стратегічними серйозними рішеннями потрібно пройти відповідно певний час, певні таку роботу над помилками, певні стратегічні кроки потрібно зробити. І якраз зближення розуміння позицій Сполучених Штатів та Європи, суб'єктивізація безпекового компоненту в Європі і, скоріш за все, дещо з однієї сторони зменшення ролі Сполучених Штатів, але з іншої сторони прогнозованість позицій і стала забезпечення і сталої підтримки, в тому числі безпекових європейських ініціатив, і залишення найбільшими партнерами все ж таки Сполучених Штатів та Європу, та Європи, направду всі ці фактори можна считати з цієї зустрічі. Ну і для всіх абсолютно очевидно, і навіть про це згадав наш президент за наслідками цієї зустрічі, і дійсно, до речі, до слова, його абсолютними оваціями зустрічали ці п'ятдесят запрошених лідерів, про які вже говорили. Зазначено, що мир з позиції сили, він можливий. І головне, відповідно, продовжувати той трек комунікації, який зараз зреалізується. Для нас це надзвичайно важливо, тому що ми чудово розуміємо, що і питання гарантій для нас важливе, і питання постійної підтримки для нас важливо, і взагалі бачення нас в сучасній архітектурі світової безпеки, роль України, значення України. А такі тристоронні зустрічі без перекладачів, ще раз повторюю, без помічників, без офіційних делегацій, коли три лідери можуть відверто і максимально, скажімо, сфокусуватись на основних пріоритетних позиціях, а говорили вони саме про Україну і про силу, мир через силу, по суті, примушення Російської Федерації до миру. Я глибоко переконаний, що результат, результат буде. Просто не потрібно думати, що якимось чином за півгодини сторони договоряться про якусь предметну позицію. Я глибоко переконаний, що це частина великого діалогу, як я вже зазначав раніше, як між лідерами, так відповідно між їхніми командами. Але це знову ж таки дає додаткового розуміння для Трампа, який, як ви абсолютно правильно зазначили, як новообраний президент Сполучених Штатів прилетів до Європи, і це набагато глибше занурює його, його в проблеми сучасної архітектури Європи, Європейського Союзу, України, оскільки всі ці регіони є традиційними для скажімо, геополітичних впливу пріоритетів Сполучених Штатів. Тому, звичайно ж, слабка, слабка якась позиція чи позиція перед слабким діалогом для Трампа є абсолютно невигідним, як і для самих Сполучених Штатів, до речі, як і для Макрона, і для Європи.
Дякую. Дякую вам, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Був з нами на зв'язку. Почули його оцінки і практичного, і символічного значення того, що відбувалося у Парижі, де говорили, зокрема, Еммануель Макрон, Дональд Трамп та Володимир Зеленський.